Вітаю, друзі, на каналі Послуги Онлайн. Ви, напевно, чули, що таку інформацію, що з першого квітня у кого закінчився срок дії картки, то вона заблокується і не можна зняти з неї гроші. Чи то пенсію, чи то якісь соціальні виплати тощо. Так само нам повідомляє Ощад, що термін дії карток Ощадбанку продовжено до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і тут розписується, що вони мають на увазі. І в цьому ролику я хочу поговорити і роз'яснити цю ситуацію. Для цього, щоб не було спорченого телефона, я зв'язався з працівником Ощадбанку, і ви зараз самі тут все зрозумієте. І так, вперед.
Так, доброго дня.
Маргарита, дивіться, я по, по такому питанню.
Ви... Так.
Оце насчет того, що будуть картки блокуватися, якщо у них вийшов термін придатності. Можете про це мене проконсультувати? Як воно происходит на самом деле, що треба зробити, які кроки вирішення?
Уточніть, будь ласка, як вас звати, як я можу до вас звертатись?
Віктор.
Вікторе, в загальному наразі в зв'язку з воєнним станом Ощадбанк продовжує термін дії своїх карток.
Угу.
Тобто, якщо, відповідно, карта закінчилася там, у двадцять третьому році, або це січень двадцять четвертого, лютий двадцять четвертого, то картки подовжуються до тридцять першого березня двадцять четвертого року.
Угу.
Чи буде подальше подовження карток, інформації наразі немає.
Тобто зрозуміло, так, що точної інформації ще немає, чи будуть подовжені карти після тридцять першого березня, чи не будуть.
Якщо, відповідно, буде прийнято рішення, що картки не подовжуються, тоді карту потрібно буде тільки перевипускати.
Угу.
Це робиться або за зверненням держателя карти особисто, або це може зробити довірена особа за наявності у неї матеріальної довіреності з даними повноваженнями.
Ага. Тобто вона може в банк прийти, і, ну, довірена особа, наприклад, якщо є документи, і, ну, продовжити термін.
Так, і, і не продовжити, а замовити карту нову на новий термін.
А, замовити, ага, ага, зрозумів.
Картки за індивідуальним запитом клієнта не подовжуються, це, відповідно, подовження за рішенням банку масово всіх карток у зв'язку з ситуацією.
Угу. А якщо віртуальну карту можеш зробити чоловік?
Якщо, відповідно, є доступ до застосунку або до чат-ботів, можна замовити саме карту цифрову, але ця карта буде з окремим рахунком, тобто окрема карта, окремий рахунок.
Да, є, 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 є застосунок. Угу.
Це не буде карта до того рахунку, відповідно.
Угу. Тобто, якщо нову карту зробити, то з новим рахунком, якщо, то треба звернутися в пенсійний фонд, щоб вони переприв'язали цю нову карту, правильно? Ну, щоб приходила пенсія.
Так, їм потрібно в такому випадку буде надати реквізити цього нового рахунку, щоб вони зараховували виплату на цей рахунок.
Угу.
І тут, бачите, стає зрозуміло, що якщо ви зробите віртуальну картку, то ту ви подовжити не зможете, її треба тільки фізично робити. І ви зробили віртуальну карту, значить, треба підв'язати цей новий рахунок цієї віртуальної карти до пенсійного фонду чи до іншої установи, де ви отримуєте кошти, передати їм ці дані, щоб уже на цю нову карту віртуальну приходили вам кошти.
А якщо, наприклад, дивіться, ну, карта зам-, заморозена, наприклад, після тридцять першого, а людині будуть поступати кошти, поки він, ну, от він не зробив нічого, а пенсія буде йому все одно нараховуватися, просто не зняти не може, правильно я зрозумів, чи як?
Так, звичайно, рахунок вже при цьому не блокується, не закривається, рахунок активний. Якщо пенсійний фонд на нього буде спрямовувати виплату, ця виплата буде зараховуватися і зберігатися на цьому рахунку. Карта – це лише платіжний інструмент до рахунку, свого роду ключик до сейфу. Сейф не змінюється, а відповідно ключик, от він втратив свою силу, оскільки закінчився термін дії карти фактично.
Угу.
Потрібно змінювати.
Да, тобто та гроші є, але ну, людина буде нараховуватися, людина просто не зможе зняти, да, після того, як заблокується.
Так, фактично скористатися, відповідно, в такому випадку, якщо немає активної карти, то коштами можна буде тільки через відділення банку. Або замовивши карту, або знімаючи їх безпосередньо з карткового рахунку.
Угу. А тут уже віртуальна карта не пройде, да, щоб зняти ці гроші? Ну, понятно.
Ні, це ж інший буде рахунок. Це інший же ж рахунок буде.
А, да, ви от...
Це ж не до цього буде рахунку випущена карта, це зовсім інший рахунок.
Ага, а щоб, а щоб той самий рахунок був, треба, щоб довірена особа або людина прийшла в Ощадбанк і поновила карту, правильно зрозумів?
І замовила карту до рахунку. Так?
До цього, де зберігались кошти після блокування. Ну, не блокування, а після закінчення терміну дії.
Так.
Угу.
Ну, ви самі почули, робіть висновки. Якщо ця інформація була цікава, то підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих роликів. На цьому в мене все. Дякую за увагу, всім пока, до нових зустрічей.